Розділяй і володарюй. сьомого грудня своє професійне свято відзначили ті, хто володарює на місцях, в містах, селах, районах. Це працівники місцевого самоврядування. Сьогодні, окрім посадових осіб, міських голів, депутатів, до самоврядування належать і ті, хто приймають активну участь в житті громади, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, активісти громадських організацій. Усі вони зібрались сьомого грудня у міськвиконкомі на святковій урочистості. Міський голова Володимир Абрамов продовжує знаходитись у відпустці, тож святкували без нього.
Представницьким органом місцевого самоврядування є Жовтоводська міська рада сьомого скликання, яку було обрано територіальною громадою міста у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Депутатський корпус міської ради налічує тридцять чотири депутати. Секретар міської ради Гончар Володимир Федорович.
Шановна громада міста Жовті Води, щорічно сьомого грудня країна відзначає професійне свято День місцевого самоврядування. Це свято тих, хто працює та працював в органах місцевої влади, депутатів, усіх громадян, які вболівають за проблеми міста, дбають за розквіт та зростання нашої громади. Від усього серця всім бажаю витримки, натхнення та оптимізму. Нехай професійність та досвід, творче ставлення до професійних об-, до виконання своїх професійних обов'язків сприяють розбудові та розвитку нашого міста.
Депутати міської ради Вікторія Жушман, Едуард Клеопа та Віра Паніна отримали почесні грамоти за гарну роботу протягом року. Не секрет, що депутати – це захисники інтересів народу перед міською владою. Тож на свято завітали й маленькі жовтоводці. Своїх депутатів вітали вихованці дитячих садочків. Отже, далі «Голос народу».
Як привітати, я вам підкажу. Здавна на Україні вітають голову. Ми Володимира Васильовича, мера міста, привітаємо, багато щастя побажаємо. Ще депутата обласної ради Чорного Дмитра Сергійовича треба привітати. Не забути для міської ради Володимира Федоровича теж треба привітати. Всі в...
Всі вам бажаємо довго жити, жовтим водам, вірою і правдою служити. Ну а тепер, дівчата, часу не гайте, комісії міської ради пригадайте. Я комісію вітаю, житлово-комунальну, землекористувальну, ще й містобудувальну. Вам бажаю щастя, радості, добра, в побуті покращення, а в сім'ї тепла. Привітаю я комісію незвично, соціально, економічно. Побажаю вам фінансів, розвитку бюджету, що славить наше місто на всю планету. Дайте слово і мені, хочу те сказати. Я комісію вітаю, законності і правопорядку, зв'язок з громадськістю тісний, з батьками і дитятком. Хай вас ніколи не покине надія, віра і любов. Вам витримки і оптимізму ми бажаємо знов і знов!
Заступник міського голови Єгор Харитонов долучився до поздоровлень. Після чого нагороди отримали кращі працівники міськвиконкому та міських бюджетних установ.
Ми вітаємо всіх представників органів місцевого самоврядування, депутатів і виборців всієї громади, які вболівають за проблеми рідного міста і дбають про його розквіт і процвітання. Всім вам випала доля працювати у нелегкий період державотворення та утвердження правової демократичної держави, пріоритетом для якої є насамперед інтереси громади. Військові події на Сході ще більше об'єднали наші зусилля. Ви успішно реалізуєте заходи з децентралізації влади, берете нові повноваження, які передаються на місцевий рівень, що відображаються в якісному наданні адміністративних послуг мешканцям нашого міста. Висловлюємо вам слова подяки за нелегку відповідальну працю, спрямовану на розвиток і зміцнення територіальної громади. Саме вона є складовою частиною стабільності і процвітання нашої держави.
Почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради нагороджується Скиба Людмила Миколаївна.
Ворожко Яна Олексіївна, начальник відділу бухгалтерського обліку, звітності та економіки, головний бухгалтер управління житлово-комунального господарства Жовтоводської міської ради.
Шкуренко Людмила Петрівна, головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
За сумлінну працю, відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків та з нагоди Дня місцевого самоврядування подяка міського голови оголошується Ніколенко Єлизаветі Дмитрівні, прибиральниці виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
Чорнопольському Андрію Вікторовичу, водію виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
Але родзинками свята, звичайно ж, були діти, які зі сцени вітали поважних депутатів та очільників міста.
Якби я був депутатом, я б садочкам нашим допомагав завзято, будував басейн, спортивний майданчик, я б гойдалки, іграшки сам тестував, на нових комп'ютерах перший би грав. Та що там казати, я б став депутатом, людиною поважною, з портфелем, мандатом, але дуже прикро, чого не сховати. Працюють багато завжди депутат. Я б став депутатом, я був би корисним, але я ще трошки побуду хлопчиськом. Є в нашому місті посада велика, людина ця мудра, сердечна, відкрита. Людину таку обирає громада. Це мер, найдостойніша в місті посада. Усім нашим депутатам ось що хочемо сказати. Спасибі за теплі і світлі за садочки, здорові були, щоб синочки і дочки, веселі майданчики, свято у місті, за вулиці наші красиві і чисті, за те, що робота є в мами і тата, що добрими справами місто багате. День самоврядування, вам подяка і побажання, хай росте бюджет у місті, щоб життя було щасливе і барвисте, хай минає криза і негаразди, вся Європа хай усім нам заздрить. Ми дякуємо вам і хотіли сказати, як добре, що у нас є такий депутат.
От що ми про начальство знаємо?
Одні їх розуміють, поважають,
інші лають, уникають.
Але їхня справа також нелегка.
Тож уявімо один день із життя секретаря міської ради, загалом керівника.
депутата,
Ви гадаєте, все починається так?
На недельку до второго я уеду в Комарово.
Нє-а. О, за вікном картина не нова. Ес ем ес че бореться за свої права.
Гідну зарплату, збереження штату за мною.
Освіта знову ставить свої питання. Опалення, закон про освіту, ліміти, а харчування, а ще...
Ем, вибачте, у нас нагальне питання.
Поехали.
Опа, Ж К Х. Оп, Ж К Х. Оп, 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 опа, Ж К Х.
Чому ПЖРЕО знову винне у всьому?
Аварії!
І в тому, і в цьому.
Нельотній погоді, в дощах, у негоди.
Що листя з дерев.
Ну все, годі!
У мене скарга. Буду писати до прокуратури. А я щодо проблем культури.
І так щодня, і щогодини потрібно вислухати кожну людину. Збоку говорити просто, це кожен знає, але лише для тих, хто в цьому кріслі не побуває.
До кожного із вас ідуть з проханням.
За допомогою, обуренням, питанням.
Бо, як вважає вся нарада,
як добре все, то це народ.
Щось трапилось, погана влада.
Але не все вирішує місцеве керівництво.
Порівняно з країною, це лише невеличке представництво.
Та кожен з нас має з себе починати.
Небайдужими бути, про місто своє дбати.
Прийміть від нас щирі вітання
з Днем місцевого самоврядування!
Бо вона одна єдина, найрідніша сторона,
Ви знаєте, тільки що промайнула така думка, що, ну, напевно, що можна було зібратись лише заради ось виступу даних дітей. Тому що а, так як ну, діти, ну, ніхто більше не скаже. І в той момент, коли дівчинка сказала, а вам, депутати, я зараз скажу, я впевнений, що всі депутати трошки напряглись і е, думають, от зараз піде глас народу, скажімо так. А є велика надія в те, що дійсно е, дане, дані дітки виростуть і стануть гідною заміною тим депутатам, які зараз у нас є в міській раді. І в обласній, і верховній, то неважливо. Головне, що дивлячись зараз на дітей, розумію, що все ж таки майбутнє не лише в міста Жовті Води є, а й в Україні. А що стосується професійного свята, то сьогодні дійсно день місцевого самоврядування і свято тих, хто обраний для того, щоб зробити владу ближчими до людей.
Привітали працівників влади і почесні громадяни міста Едуард Ханіс та Віктор Ткаченко. Міськвиконком навіть отримав подарунок – комп'ютерну оргтехніку від Східного гірничо-збагачувального комбінату.
Самыми теплыми чувствами, самыми <clears throat> добрыми намерениями я хочу обратиться к вам, поздравить вас с профессиональным праздником. Если есть такой праздник, значит, есть такой слой людей, которые трудятся для <clears throat> народа. Значит, он нужен, и это очень справедливо и очень почетно. В особенности я хочу поздравить, конечно, присутствующих в этом зале и не присутствующих ветеранов, ветеранов тех людей, которые строили все это, делали местное самоуправление наше. Такие слова какие-то казенные. Мы просто были депутатами городского совета, мэром города. Раз этот праздник есть, значит, он кому-то нужен. И, значит, Тот род деятельности, который вы себе выбрали, мы отдаем все себе отчет, что это копеечная зарплата и вот такие вот заботы. Но раз вы его выбрали, этот воз, то тяните. Еще раз вас поздравляю с праздником. Ну и помните просто простую такую вот житейскую старую мудрость. Лучше зажечь одну маленькую свечу, <clears throat> чем бегать и кричать «темно, темно, темно».
Сьогоднішнє свято святкують і святкують справедливо. Едуард Наумович говорив, що нам всім в місті Жовті Води немає іншого шляху, як продовжити ті традиції, я не побоюсь сказати слово таке, славні традиції розвитку міста, які до цього були покладені в основу всього нашого, всієї нашої діяльності. Не можна не сказати про те, що кожен день міського голови, кожен день депутата викликає роздуми, що ж сьогодні зробити, як виконати звернення рядових жовтоводців, які ми всі висловлюємо надію на ваші рішення, на вашу допомогу.
Я хочу побажати усім працівникам органів місцевого самоврядування самого міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, наснаги і успіхів в вирішенні тих професійних завдань, які стоять перед органами місцевого самоврядування. Я звертаюся до депутатського корпусу, про нього сьогодні дуже влучно і часто говорили наші дітки, дякую, дякувати їм. Шановні депутати, будьте толерантні, будьте зважені в прийнятті рішень, які ви приймаєте.
Багато гарних слів лунало того дня від ветеранів державної служби та гостей свята. Але усі побажання стосувалися одного й того ж – щоб міська влада працювала на благо міста та дбала про людей, які його населяють, про жовтоводців.
Жовті води, батьківщина моя, козацький край завзяття й перемоги, живи, квітуй, моя рідна сторона, шахтарське місто, Жовті води.